Мене звати Ніколь Вихрова, мені одинадцять років, я сум'янка, живу в Сумах. Я дуже люблю творчість і в зв'язку із ситуацією в нашій країні я вирішила займатися онлайн-творчістю і почала відвідувати курси, майстер-класи, гуртки в онлайн-платформі Open Art Academy. І я е, займаюся зараз слобожанським розписом. Коли я про нього почула, я здивувалася, бо це мій корінний розпис, бо я корінна сум'янка, моя прабабуся з Сум, і я думаю, що вона точно мала якусь чи то скриню, чи то кухонне приладдя, розписане слобожанським розписом, чи може сама його малювала. І я хочу його відродити, бо в двадцятому столітті про нього майже забули. А ось зараз його інтенсивно відновлюють. Е- і цей розпис дуже легкий, бо він малюється пальчиками. А цей розпис малювали бідні селяни, котрі не мали освіти і хотіли, працювали в полі, тяжко працювали, котрі хотіли розбавити свої сірі будні яскравими фарбами. І е, природні матеріали використовували і малювали на дереві. І біла оживка, оживочка отака от біленька, вони малювали на дереві, на темних кольорах, і ця оживка була така яскрава. І знаєте, навіщо ми оце це малюємо? Бо, наприклад, Петриківка, вона також була така простенька, але її майстрині почали удосконалювати. І зараз ви можете чуде, чудесну нагоду мати, наблюдати, як розвивається цей удосконалюється розпис, як він стає граційним. Бо, може, ви самі, вам дуже сподобається цей розпис, і ви захочете продовжувати його малювати, удосконалювати. Ось. Все, давайте почнемо. Так. Ми почнемо з оцієї центральної квіточки. Усі вибрали, яким воно буде кольором. Фарби набираємо, щоб було не багато і не мало, щоб хватило. І потім всерединку повертаємось.
Починаємо з середини.
Робимо ось так.
Ага, два рази на буде. Бачиш, вже повисихали, вже равлики вийшли. Але оцей розпис, оцей такий равлик дуже гарний.
Ось ці просто робимо точечки. Можете одну жирну точку, але я вам пропоную зробити три таких красивих точки. Ось так.
Зверніть увагу, що на мальовочках написано шрифтом Рутенія внизу, Слобожанський розпис в староукраїнській техніці. Це, цей шрифт винайшов Василь Чебаник із старих, як наші козаки ще писали, із старих історичних рукописів. Тому це наш корінний. Це ми хочемо, щоб Рутенія стала нашим правописом, як герб, гімн, прапор і рутенський шрифт.
Так, треба свою шиншилу сьогодні постригти.
Так, ми беремо доць, макаємо його в білу фарбу і робимо крапочки по крильцям. І потім ще робимо три точки всерединки. І навіщо ми це все робимо? Щоб показати, яка наша країна сильна, е, красива в такі тяжкі для неї часи, яка вона стійка.
Які в нас класні майстрині молоді.
Слава Україні!
Завдяки ним вони вчаться.
Героям слава!
Героям слава.
Ми дякуємо Ніколь за проведений майстер-клас, за те, що вона ділиться своїми знаннями, популяризує.
Дякую.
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 Дякую. Так.